Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні я розповім, як я в 29 років іммігрував до Нової Зеландії, про свій досвід. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже-дуже потрібна. На цьому каналі я розпочав свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Тому внизу під відео є банка, де ви можете задонатити. І коли я закінчу цей збір, я тоді відзвітую вам. Дякую за вашу підтримку. Ось сьогодні приїхав я на озеро Тікапо. Це тут взагалі, до речі, це місце вважається одне з найбільш туристичніших місць в Новій Зеландії. Його відвідує найбільша кількість туристів, цю локацію в Новій Зеландії. Тобто воно дуже-дуже популярне. Бачите, тут зараз люпини цвітуть. І тут в чому взагалі, що тут приманює туристів, що тут якраз от десь починаючи з кінця листопада, з грудня, коли починається літо в Новій Зеландії, починають цвісти люпини і ще є засніжені гори, адже вже літо буде, і бірюзова вода в цьому озері, озеро, яке утворюється від таяння льодовиків, просто дає цьому місці, як ви бачите, друзі, надає такої романтики, просто не, яка словами не передається. І переходимо до нашої теми, якраз будемо йти зараз я між от люпинів і на березі озера пройдемося, запишемо це відео. Коли я приїхав в Нову Зеландію, мені було 29 років. Перед цим я працював в Данії і в Англії. Тобто в мене вже був там закордонний досвід, і я вже після цих країн думав, в яку країну іммігрувати. Австралію, Канаду розглядав, також Нову Зеландію. Доля випала попасти саме сюди. І я думав, так уже 29 років, це так багато, знаєте, перед тридцяточкою вже так якось думаєш, вау. І думаєш, чи це вже не пізно кудись взагалі їхати. Але я ризикнув, поїхав до Нової Зеландії. І тут уже я знаходжуся довгий час. Але я б зразу кажу, що краще, наприклад, іммігрувати в молодшому віці, якщо є у вас вибір, тобто їхати краще в одну країну і там залишатися жити, в яку ви б хотіли. Бо якби я, наприклад, сюди приїхав в Нову Зеландію зразу після закінчення університету, то там у віці 21-22 роки, коли я якраз перше поїхав в Данію, то я б, мабуть, уже тут кращіше реалізувався в цій країні. Тому що тоді набагато легше було отримати резиденцію. Там говорять, що ті, хто приїхав сюди 15 і більше років тому, резидентство було отримати дуже легко. Ти приїхав, подав документи і тобі по пошті прийшло. Зараз, коли я тут був уже, і люди чекали цього дуже довго. Інколи там по 10 років. Тому що, ви запитаєте, чому ж так важко? Тому що останніми роками була така ситуація, що вам не тільки потрібно здати було текст на англійській мові, там IELTS на 6,5, а плюс ще до цього потрібно займати таку було позицію, де вас, щоб ви керували як мінімум 2-3 людини, щоб у вас були підопічними, тобто ваших робітників. Тобто вам треба було займати якусь таку височеньку, високу менеджерську позицію, здати англійський тест, і там ще був якийсь був ряд вимог. Тобто зробити це було не так просто. Дехто говорить, що так довго і що так важко. В Канаді, я знаю, набагато простіше в цей самий період було отримати резидентство. Знайшов роботу, через 2 роки якось так можна було його отримати. І тобто я коли сюди приїхав, так думаю, а вже там, в принципі, в мене був досвід уже життя за кордоном, але думаю, в нову країну якось 29 років знов починати все спочатку. Але коли я приїхав, то в принципі мені тут сподобалось, я вже не хотів міняти Нову Зеландію на щось інше. Так же, як я розказував, дивіться, що торкнуся тут до люпинів, як вони на фоні, бачите. Просто, ну, дивишся вживу, мабуть, камера вам так не передає цей і запах, і це все. І багато хто ж з українців їде працювати з Нової Зеландії до Австралії, особливо хто вже отримав новозеландський паспорт, там трішки більша зарплата. Але по клімату Австралія не всім підходить, там жаркіший клімат, і там немає такої красивої природи, як в Новій Зеландії. І там не так чисто взагалі, як тут. Тому, якщо, звісно, там, ну, набагато більша зарплата, то дехто вибирає після Нової Зеландії Австралію. А якщо ви тут себе знайшли і ви любите відпочинок, сім'я, оцей баланс, коли ви відпрацювали свій робочий тиждень, сіли в машину і через там 2 години їзди вас чекає от така краса, то спокій, гармонія, то Нова Зеландія вам, я думаю, зайде.
Дуже легко. Ну, звісно, є люди, які там люблять більш якісь великі мегаполіси, тому що на цьому острові, на південному, де ми зараз, де найбільше туристичних локацій, природа унікальна, то тут живе тільки трошки більше мільйона населення. Найбільше місто Крайстчерч, там живе десь 400 тисяч чоловік. Ну, там все є, міжнародний аеропорт, в принципі, океан у ньому є, гори, тобто дуже красиве місто, і воно дуже зелене, це місто Крайстчерч. Багато хто його вибирає за цього, і немає таких трафіків, там, скажімо, як в Окленді. Багатьом людям от Нова Зеландія підходить за її безпечності, природи і балансу. От життя, поєднання з природою для сім'ї дуже класна тут країна також. І більше і більше людей мені зараз на моєму YouTube-каналі пишуть і кажуть, що вони з Європи хочуть переїхати в Нову Зеландію. Частина з них це хоче зробити з-за того, що вони дуже безпечними себе в Європі почувають. Хтось мені писав з Німеччини, що там зараз дуже багато арабів, прямо цілі райони, там різні розбірки і на ножах, і там вже вони себе дуже сильно поставили, ці араби. І люди хочуть просто переїхати десь далі, чи розглядають Австралію, Канаду, Нову Зеландію. Звісно, Нову Зеландію із-за природи. Сьогодні от виїхали з Крайстчерча, було хмарно, і по дорозі було хмарно, приїхали на Лейк Тікапо. Сонячно, плюс 20. Приємно, знаєте, не так жарко, що немає чим дихати. Якраз так ще з боку озера, з гір така трошки така прохолода легенька, і в той час приємно гуляти собі. Ось таке, друзі, сьогодні відео трішки розказав, як я переїхав у 29 років до Нової Зеландії. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео серед своїх друзів. Якщо ви щось запланували в житті, то рухайтеся до цього. Якщо ви хочете емігрувати до Нової Зеландії, то немає нічого неможливого, просто треба робити маленькі кроки назустріч своєї мрії, але щодня. Там, шукати роботу, вчити англійську. І все це потім на фіналі принесе вам той результат, на який ви претендуєте. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і нехай щастить!